Право на освіту для дітей з інвалідністю, включно з паліативними дітьми. Кожна дитина має право на освіту, незалежно від стану здоров'я чи фізичних можливостей. В Україні це право закріплено Конституцією та законом про освіту. Діти з інвалідністю, зокрема паліативні діти, повинні мати доступ до якісного навчання в комфортних для них умовах. Для цього створені такі можливості. Наприклад, інклюзивне навчання, навчання у загальноосвітніх закладах з урахуванням індивідуальних потреб дитини. В залежності від рівня підтримки, який визначає комісія інклюзивно-ресурсного центру, визначається рівень залучення помічників. Навчання вдома для дітей, які не можуть відвідувати школу через стан здоров'я. Індивідуальне навчання, навчання в школі в зручному для дитини графіку та форматі. Освітні програми онлайн – зручний формат для дітей, які потребують постійного догляду чи перебувають на тривалому лікуванні. Психолого-педагогічний супровід – допомога фахівців, які адаптують програму та забезпечують підтримку дитини. Освіта – створення можливостей для спілкування, творчості та інтеграції в суспільство. Це не лише навчання, а й турбота про їхню якість життя. Кожна дитина має право на освіту, незалежно від стану здоров'я та можливостей. Для паліативних дітей має бути спрямованих на розвиток їхніх здібностей. Держава та громада зобов'язані забезпечувати реалізацію цього права, аби кожна дитина могла розвиватися, незважаючи на обставини.